Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде кар'єра за Динамо Київ. Сьогодні буде просто неймовірний випуск. Бро, що там було? Що там було в Лігі Чемпіонів, ви просто не уявляєте. У мене й досі емоції після цього всього, тому не буду вас дуже довго затримувати. Хотів би вас, звісно, попросити поставити лайк цьому відео, написати коментар, бо нам потрібен буде голкіпер якийсь. Я сподіваюся, що ви когось порекомендуєте. І, звісно ж, підписатись на мій YouTube канал, підписатись на Telegram канал, там і досі проходить розіграш. До речі, він буде в неділю в прямому ефірі на Twitch. Ссылку на Twich я також залишу в першому закріпленому коментарі. Переходьте, теж підписуйтесь, там стабільно йдуть стріми. А зараз будемо розпочинати. Ну що, друзі, у нас матч проти НАК Бреди. Вона остання йде в цьому чемпіонаті, на останньому місці, але в них, дивіться, багато гравців, за якими варто спостерігати. Але всі матчі вони програли останні 5 турів. У нас трішечки проблеми з складом після Ліги Чемпіонів, але я сподіваюся на тайм хлопців та хватить. До речі, якщо брати історію зустрічей проти цієї команди, то ми не дуже так добре з ними грали чомусь. Слухайте, Циганков – це та людина, яка повинна робити різницю в матчах. Та йо-майо, що ви? Так, тепер тримати їх потрібно. Ух, як прибрав, йо-майо, тримати. Ні, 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 ну. Блядь, остання команда чемпіонату, 5 матчів, останніх 5 програшів, а ми її пропускаємо перші. Ну це дупа просто. Невже наші гравці так видихлись просто в матчі проти Red Bull Лейпцига? Я не розумію, що відбувається просто з ними. Ну поки що ми повністю програємо НАК Бреді. Чомусь останній команді ми програємо просто жах. Вона добре, фу, 1-1, фу. Вона дуже добре тут розібрався, питань немає. Дивіться, тут все-таки захисника розхитав і пробив. Молодець. Спокійніше, але цього мало. Давайте, остання атака. Пішли, пішли, хлопці. Вона, давай, давай, пацани, ну остання атака. Гол в роздягальню. Шапаренко. Ой, блін, небезпечно, кутовий буде ще, буде шанс забити з кутового. Навіс. Ай, це дупа. Так, другий тайм щось розпочинається знову з атаки на наші ворота. Мені це зовсім не подобається, але забираємо м'яч тепер. Ні-ні-ні, дивіться, ну що це таке, як воно проходить? Дивіться, просто спостерігають за ними, просто спостерігають. Циганков на Ваната. Ванат з лівої. Рикошет міг, блін, прям в ворота відлетіти, але ні. Так, Ванат. Ну, такий собі удар, ну, такими ударами важко дуже забити. Це жах просто. Давайте, останню атаку не дадуть, не дадуть. Ні, 1-1. Це так починається серія. 1-1 з останньої команди чемпіонату. У нас матч проти Утрехта. Дивіться, який в них баланс. 70 атака, півзахист і захист. По 70 усе. Значить, команда збалансована в усі лінії. Ну, але дуже, слухайте, дуже приємно, що всі гравці відновилися, тому потрібно перемагати. Всі свіжі, круто. Так, і відразу з перших же хвилин. О, Мудрик.
На Ваната, Ванат. Гарно, гарно, слухайте, перший завдаємо удар по воротам. Що за навіс? Ну, блін, це не навіс. Підбір, підбір, Циганков чи хто, чи Мудрик. Маліновський, тебе ж удар сильний. Що ви робите? В Маліновського удар сильний, він... Я не розумію, що сталося з командою після того матчу Ліги Чемпіонів. Просто як взяли і підмінили їх. Мудрик, ну давай, вмикайся вже, будь ласка. Ванат, але куди там нікого нема. Мудрик. Гарно, але це не удар. Це, ну, прибрав гарно, але потрібно було пас давати. Так, на Маліну. Маліна простір є. Ну тут можна бити вже. Та йо-маю! Просто не залітає і все. Ну як так? Але ні, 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 ні. Бущан, фу, дякую. Так, Гіо, Гіо з м'ячем, Гіо з м'ячем, на своєму рідному фланзі. Ти тут можеш все робити. Гіо. Мудрик, як він не забиває, як голкіпер таке тягне просто. У мене таке відчуття, що я дивлюсь реальний матч Динамо Київ. Дивіться, дивіться, ну. І ще й на останніх хвилинах давайте. Оце пронесло, слухайте. Друзі, у нас матч проти Астон Вілли в Лігі Чемпіонів на виїзді. Що в них там по складу? Воткінс, МакГін, Бейлі, це буде бігти, Думфріс, Аке. Ой-ой-ой, сильна команда. Вони минулий матч зіграли нічию. Прес-конференція перед Лігою Чемпіонів, все як потрібно. Так, нам потрібно, щоб у всіх було гарний настрій. Так, у нас тільки Мудрик трішки, ну майже тільки Мудрик, але в цілому все добре. Другий тур Ліги Чемпіонів. Відразу з атаки починаємо. Мудрик знає, як проти Астон Вілли грати, тому що він приїхав до нас прямо з Англії. Шапаренко, що ти зробив? Ну, тримати. Ні, ні, ні. Бущан, фу. Отут, в принципі, я був би згоден би на нічию, тому що, ну, з такою командою нічию це вже ніхера собі буде. Вони всі команди вже тут чи що, йо-моє, чому ви даєте їм так катати себе? Добре, заблокували. Шевченко спокійно, спокійно. Серед цих гравців Бущан грає саме ото, саме реальніше, як в реальному житті. Тільки цей хлопчик тягне команду. Шапаренко саме, де, що, хто йому допоможе? Боже, він собі сам якби допоміг нормальні паси віддавати. Ванат. Гол! Ванат забив гол! Прям в роздягальню, нічого собі! Я навіть не вірив, що таке може бути. Як на коліно прийняв. І відразу, ой, та ти шо. За другий тайм Астон Вілла розпочинає в атаки. Хочуть зрівняти рахунок. Я думаю, їм Унай Емері в перерві трішки вставив. Ні, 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 ні. Тримати Воткінс. Хорошо, молодець, мужик. Там є Шапаренко або... Да-да-да, Шапаренко з ударчиком.
Та не тут. Боже, що вони такі затягнуті? Ні, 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 ні. Хорошо, Забарний мужик просто. До речі, у нас багато гравців, які грають зараз в основному складі, грали в АПЛ, тому вони повинні знати, як грає Астон Вілла. Тримайте, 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 пацани, 85-та хвилина, ще трішки, трішки. Хай возиться, хай там возиться спокійно, центр перекрийте. Назад, назад пасуйте, да, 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 да. Тримай, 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 тримай. Шевченко, будь ласка. Угу. Офсайда не було? Офсайд був. І це все перемога буде. Це буде перемога. Перша перемога в Лігі Чемпіонів для Dynamo. І не просто над якоюсь там командою, а над Астон Віллою. І Шахтар перемагає Вольфсбург 1-0. Оце воно. Так, через 2 дня у нас матч проти Спарти. Це просто дупа. Команда дуже гарно йде, вона йде на третій сходинці. Йо-моє, це дупа. Так, я дуже сподіваюся, що команда після перемоги в Лігі Чемпіонів трішки піднялася духом. І зараз виграємо також і в чемпіонаті. Ванат. Що зробить Ванат? На Мудрика. Мудрик ударив в один дотик. Слухайте, а небезпечно було. Куди Маліна побіг? Попов, Попов, тримай, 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 тримай. Ні. У мене нема слів просто. Цей щось в рум біжить дуже сильно. Що за пас, як він проходить, і це 2-0. Це удар Ваната. 1-2. Хорошо. Добре, повертаємося потихеньку в гру. Не розслаблятись, саме головне додавати, додавати і додавати. Потрібно, напевно, награвати вже того хлопчика на центр поля, тому що Маліна взагалі дупа. Ні. Ну просто ні. Так, Монтеро, цей, що вийшов, хлопчик, удар. А що це за удар такий? Забрати. Ні. Ощан. Але 1-4 це взагалі стид був би. Що ви дивитесь? Що ви робите? А ось і 1-4. 1-4 так не мають грати минулого року чемпіони. Взагалі не можуть так грати. 1-4 програємо Спарті в себе вдома. Боже. Так, у нас матч проти Гронінгена. Ми на 8-й сходинці, ми на 7-й. Кайф. Що там взагалі в турнірній таблиці відбувається? Ми на 7-й сходинці. І якщо виграємо, то можливо навіть на п'яту зможемо якось то пробитися, але навряд ли. Вона тут уже, до речі, 81-го рейтинга. Ніхера собі. Росте хлопчик. Так, цей хлопчик, вона, оп, оп, Ванат. Туди його. 0-1, оце добре. Це дуже добре. 10-й тур і за 10 турів він 6-й гол забиває. Непогано, слухайте. Непогано. Де ті, хто там на підборі мають бути, а? Ух ти, як розіграли. Фу, як добре, що мимо. Але розіграли ніхера собі. Ванат. Ай, ну та міг же тоді раніше, блін, закидати на Мудрика.
Мудричело на Ваната. Поперечина! Ай, йо-моє. Там не було офсайду, до речі, ще. Ну, тримайте. Не дати, не дати вдарити. Дивіться, біжить. Забарний, хорошо Забарний, молодець. Шевченко, дожени, дожени, дожени. У. Так, подивимося за нашим Монтеро. Що він тут? Ой, як пас на... Ой, вона та раніше бий ти, ну, клятий. Виграти, Забарний, виграти. Виграв же, виграв. Оп, спокійно, молодець Монтеро. Шапаренко. Шапаренко, ну куди ти так? Виграти, виграти потрібно. Бущан молодець. Тут, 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 Бущан два рази. Два сейва Бущан, молоток просто. А другий тайм Гронінген розпочинає з атаки, і це мені зовсім не подобається. Бущан. Що мені завжди подобається, це гра Бущана. Просто молодець. Мудрик, ну йо-моє. Бущан, ну прям на... Чому його ніхто не тримав? Чому, блін? Потрібно тримати. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Як добре команда, що ця просто любить бити мимо. То нам би було вже дупа. Так, спокійно, спокійно, да-да-да. Монтеро. На Гіо. Гіо! Пройди далі, пройди просто далі. Тримай, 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 тримай. Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Бущан, фу, боже, фу. Що б ми робили без Бущана, я навіть не знаю. Пас на Пономаренка. Ой, який закидончик. Ой-ой-ой-ой. Бражко. Пономаренко. Ідіть сюди, один-два, сюди, Пономаренко. Виходить і забиває. У-у. Але як Бражко тут гарно. Два хлопці, які вийшли на заміни, зробили гол. Красота. Так, хлопці, дотримайте, дотримайте цей матч. Ці 3 бали дуже важливі для нас. Ні, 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 Бущан, фу. Я не знаю, Бущану за сьогоднішній матч потрібно десь там оцінку давати явно більше 10. Да, перемога 1-2 дуже важлива, максимально важлива. Так, друзі, у нас знову матч Ліги Чемпіонів, тепер проти Славії. Подивимося, що тут у них. Один виграш, три... Ой, за три матчі один виграш. В принципі, можемо їх і бахнути. В такому складі вийде Динамо Київ на матч проти Славії. Потрібно їх розносити. До речі, цієї команди потрібно вигравати. Ми минулі два тури зіграли з дуже незручними суперниками, дуже сильними і здобули 4 бали. Тут потрібно брати перемогу і брати 3 бали. Супер. Супер. Ванат там був. Ванат! Як він не забиває, як він тягне? Це ти шо? Ну, потрібно вже й забити, ні? Що ви думаєте на що?
Що ви думаєте на рахунок голу? І там диви! І туди його! 0-1, хорошо, пацани. Циганков, молодець. Для цього ми тебе і купляли. Але як все на тоненькому, що не було офсайда, це капець. Хорошо, Шевченко, молодець, але не так спішиш, куди ти. Циганков, молодець. Хорошо, Циганков. Зачепився за м'яч. Циганков, удар! Уй, як небезпечно. Але голкіпер спіймав кураж, слухайте, це не дуже добре. Потрібно його якось то остудити. Отак його остудити, попав 0-2 прям на перерву. Туди його. Це добре. В Лігі Чемпіонів Dynamo виступає шикарно просто. Щось другий тайм знову за суперниками, мені це не подобається. Догнати, ну, зупинити його. Не дати забити. Бущан! Що він тільки що витащив? Бущан, я в шоці. Так, спокійно, спокійно, в центрі поля хай возять, хай возять спокійно там. Навісині. Стійка! Не дати! Блять, дивляться, стоять, втикають. Ні, будь ласка, тільки не 2-2. Будь ласка, ні. Бущан, дякую. Фу, спокійно, пацани, тепер. Туди його. І можна свиснути. Да. 1-2, перемога, друга поспіль Ліги Чемпіонів. Оце супер. Це шикарно. Шахтар також перемагає Мілан. Ніхера собі. Так, друзі, в нас домашній матч проти Вілем Твей. Команда, до речі, вся відновилась після останнього матчу Ліги Чемпіонів. Це дуже супер. До речі, після Ліги Чемпіонів тепер потрібно вже почати перемагати нам і на внутрішній арені, ні? Так, зупинити їх. Хорошо, Гомес перехопив, молодець. Мудрик, набирай, набирай. Да-да-да-да-да-да. Гарно, не було, не було. Циганков вирішує. Хорошо. 1. Не було там, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Можна вар дивитись скільки завгодно, не було там офсайду. О, то так, да-да-да. Хорошо, Монтеро. Слухайте, мені починає цей хлопчик подобатись. Ну, ні, ні, ні. Ну, ні, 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 будь ласка. Бущан, дякую. А рука? Руки не було? Гарно, але тут до кінця Бущан. Бущан просто бог цієї гри. Мікайло. На Ваната як гарно. Вона... Можливо, потрібно було скинути або навіть прийняти в такому моменті. Так, але це вже небезпечно. Не, не для Бущана. Не тоді, коли він в воротах. Так, Гарсія гарно, спокійно. Циганков. Ой-ой-ой, реф.
Та ну, а реф там не було нічого, блін, як зупинили. Забарний, клюй його, клюй. Попов спокійно, гарно. Час? Єсть. Єсть перемога. 1-0 мінімальна, але це перемога, неважливо. О, в оренду ще один хлопчик іде, це дуже добре. Хай вони розвиваються. На 2 роки, за 2 роки, я сподіваюся, він нормально так підросте. Так, наступний матч у нас проти Валвіка. У них взагалі 4 останні матчі самі програші, тому у нас все супер. Це більш-менш. Шевченко, до речі, вже 72-го рейтингу. Давай, давай, рости потихеньку, хлопчик. І Монтеро 75-го. Це дуже добре. Ой-ой-ой, ну що таке? Що за дирка? Ой, як розвернувся, ну це жах. Ну а зустрічати його хтось. Бущан молодець. Блін, скільки я раз за цей випуск це сказав, що Бущан молодець. Так, пацани, пора розчехлятися в чемпіонаті, блін, не тільки в Лігі Чемпіонів, а? Бо з такою грою на наступний сезон ми можемо не потрапити нікуди. Гарно. Поперечина, ні! Який момент! Циганков. Ой-ой-ой. А в центрі там є Шапаренко, правильно, молодець. Шапаренко, тут, блядь, ну. Гарно. Циганков. На Шапаренка. Шапаренко удар. Потрібен. Ну, сюди. Ну нарешті потихеньку розчехляється. Попов. Як високо він прийшов. Але пас на Циганкова. Циганков. Голкіпер витягнув. Як? Як ти, козел, витягнув таке? Мудрик. 2-0. Безперечна атака. Супер. За таку атаку можна і лайк поставити. Ого! Що Мудрик зробив тільки що? Невже він хоче перебратися до Динамо Київ? Як ви? Що ви на це скажете, якщо ми його зможемо викупити? Так, Мудрик, давай, давай, на ну, хорошо, тягни, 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 дорогенький, тягни, тягни. Тягни і вирішуй. Голкіпер тягне, як він тягне це? Хорошо, Монтеро на підборі. 3-0. Ванат забиває. Шапаренко віддає. Шапаренко віддає, Ванат забиває і йдуть відпочивати. Хлопці зробили за цей матч багато роботи. Це круто. Так, Циганков на Бражка. Можливо, Бражко на Пономаренка. Ух ти, як на Циганкова, Циганков! Слухайте, небезпечно було. Гомес молодець, вигриз просто. Мудрик. Остання атака. Ай-яй-яй, Мудрик. Реф, можна свистіти, реф. Перемога дуже впевнена нарешті. Давно я її чекав. Так, у нас матч проти Мальмо. Команда так, до речі, один тільки програш за останні 5 матчів в Лігі Чемпіонів. Це дуже таки сильно. Але я сподіваюся, що ми їх дуже спокійно обіграємо. Так, що у нас по складу? Ну, трішечки Монтеро не дуже свіжий і Мудрик не дуже свіжий, але їх на тайм 100% вистачить, а я думаю, вони за тайм можуть зробити багато чого. Ой-ой-ой, дивіться, сніг. Чи червоний м'ячик який, бо він такий як шар, ну, таке якесь надуте як. Ой, який закидон. І відразу ж Мудрика, чому не сам?
Чому сам не йшов далі? Який чудовий пас на Циганкова. Циганков сам! Шапаренко! 1-0! Сюди! Сюди! Що це за машина в Лігі Чемпіонів? Оце воно! Як в підкаті просто бомба. Шапаренко молодець. Другий гол в 4 матчах. Молодець, машина просто. І пас на Мудрика, не було офсайду, не було. Мудрик, вирішуй. Мудрик 2-0, хорошо, це команда. Боже, що вони витворяють в Лігі Чемпіонів? Я просто в захваті. Пацани, не дайте. Гарно. Та яке ти робиш? Ні. Бущан, хух, як він вибрав позицію круто. Молодець. Ні, ні, ні. Чому так легко воно проходить? Я не розумію. Хорошо, Забарний, машина. Та що ви робите? Гарно. Вийти, вибити його нафіг отсюди. Навіс. На Забарного. Забарний, а як ти там не цей? Зміг вдарити. Ой, тут такі два гравці. Ой, молодці. Я думав, маленькі такі, блін, сталися, але дивіться, що вони зробили. Так, гарно, гарно. Гіо. Гіо сам, гарно. Гіо 3-0. Гіо. 3-0. Оце да. Це точно Ліга Чемпіонів. Може, це Ліга конференцій? Гіо, дивіться, як протягнув, його просто ніхто не зустрічав. І просто ба! Давайте на 0, давайте Бущану на 0 матч. Він заслуговує на це. Хорошо, Забарний машина. Побігли, побігли. Можливо, що й пан... Ух, який пас віддав, ти що, ляля. Гіо. Ой, Гіо що робить? Бражко. На Циганкова. Циганков. Циганков, хорони. Просто похорони. Ай, голкіпер тягне. Друзі, 3-0 перемога в Лігі Чемпіонів. Чергова. Це просто кайф. Наступний у нас матч проти РНН. Вони на 16-й сходинці. Так, ну що, наша команда повністю готова. В гарному тонусі. Майже всі, крім Шапаренка. Так, ну що ж, можливо, все ж таки переможемо в чемпіонаті спокійно. У мене таке відчуття, що Шапаренко хоче просто піти з нашого клубу і тому грає в Лігі Чемпіонів як якийсь прайм Пірло. А от в чемпіонаті грає, як я не знаю хто. Шапаренко, Циганков. Давай, придумай, придумай, що віть, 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 придумай, придумай. Колян спокійно. Так, Монтеро. Гарсія підключається. Ванат. Шапаренко. Гарно. Та ну. Це було дуже очевидно, такий пас. Мудрик молодець. Мудрик.
На Циганкова, Циганков! Та раніше бий, ти, ну, блядь, в один дотик. Хорошо, Попов, нормально, пішли, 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 пацани, пішли. Але Монтеро вже здох, там, йо-моє, Мудрик також піде той, піднаївся. Хто піде? Куди його? Голкіпер козел, ти не мав права це відбивати. Удар! Боже, ну в нього удари гарні, гарні удари, але якби вони залітали. Залітали частіше, чим це є, голкіпер забирає м'яч. Шапаренко, Ванат. Циганков! Та ну голкіпер, ти мене бісиш уже. Шапаренко, ну куди це? Там здоровяки, блін, ну куди це? Гіо. З лівої! Голкіпер знову тягне. Та що ж ти будеш робити? Задовбав цей вже голкіпер. На Ваната. Ванат, будь ласка. Та ну ні. Це дупа просто. 0-0. А скільки моментів було. Мені дуже цікаво, яке там XG. 1,9, майже 2. І не одного просто забитого голу. Я хочу подивитися підсумок, що ми в цій серії сьогодні зробили. Так, зараз 14-й тур, і після цих ми на 6-й сходинці. І ми гратимемо проти Феєнорда, який на 4-й. І якщо ми перемагаємо, то, в принципі, на 5-ту точно зайдемо. Ну, але ПСВ знову відлітає, блін, це дупа. І так, друзі, Ліга Чемпіонів. Після 4 зіграних турів. До речі, у нас наступний матч буде проти АЕКа. Тут взагалі скільки команд? Славія, Селтік, Ювентус, Андерлехт, Редбул Зальцбург, Штурм і Лех Познань за 4 тури жодної перемоги. Але Ювентус, як я не розумію, як так? Добре, що тут ще? Баварія одна перемога, тільки 26-та, Челсі 25-та сходинка, Феєнорд з нашої ліги 24-та, ПСЖ 21-ша сходинка, йо-майо. Шахтар 19-та сходинка, до речі, непогано. Що тут ще такі цікаві? Рома 14, Реал Мадрид 13-й, Астон Вілла 11-та, яку ми перемогли, до речі. Інтер 8-й. Ну, топ-10 давайте. Брюге, ніхера собі. Ньюкасл Юнайтед на 9-й сходинці, Інтер на 8-й, Вільяреал на 7-й, Red Bull Лейпциг, з яким ми зіграли в нічию, на 6-й, Атлетико Мадрид на 5-му місці, Барселона на 4-му, дивіться, Динамо Київ досі немає. На 3-му Манчестер Сіті, з якими нам ще прийдеться грати. На другій сходинці Динамо Київ і на першій сходинці Боруссія Дортмунд, яка за 4 матчі зазнала ні одної поразки. Оце да. Ну, нарешті приїхали скаути. Ну нарешті. Франція. Самий кращий наш скаут. Привіз, ну, одного гравця, дивіться, за 1,5 ляма. Нормально, хоч одного подивимося на нього зараз. Ну і на цьому все, більш нічого нема. З бразильців що тут?
З бразильців не дуже багато приїхало, і вони щось приїхали не дуже добрі. Так, добре. Так, і що в нас по голкіперах? Походу, нічого цікавого. Ну, оце такий Ван де Велд. Ну, давайте його подивимося також. Так, і що тут? 17 років, 62 рейтинг. Так, і ще там якогось француза. Це нам не цього. А, оцього. Дивіться, ніхера собі. 65 рейтинг. Давайте його в команду вже відразу. Так, друзі, бомбардири в чемпіонаті. Хто тут самий перший з нашої команди? Шапаренко 5 голів. 15-та сходинка, ну, не дуже високо. Владислав Ванат взагалі що то на 11-й сходинці 7 голів. І я розумію, що більш нікого немає. Да. А Ланг, як завжди, 11 голів. Ніхера собі. Так, по асистах. Шапаренко на четвертій сходинці 5 асистів, непогано. Ще хтось з наших є. Маліновський є 3 асисти. Мудрик 3 асисти. Ванат 3, Циганков 2. По сухих матчах Бущан на третій сходинці 5 матчів. Ніхера собі в Утрехта 9 ігор сухих. Ого. Ліга чемпіонів. Ого, Фисюн 4 матчі з 6 на 0 відстояв. У нашого Григорія Бущана 2 матчі сухих. По асистах. Шапаренко є тут. На четвертій сходинці 3 асисти за 4 матчі. Непогано. Ще наші пацани є. Циганков 2 асисти. І на цьому все. Але бомбардири. Ніхера собі тут. Унал це з Брюге 9 голів уже забив. А хто з наших тут самий такий? Що нема? Нема наших нікого, це жесть. Що ж, друзі, от така кар'єра у нас вийшла. Просто нереальний стрік в Лігі Чемпіонів і просто нереальний стрік невдалих матчів в чемпіонаті. Але я сподіваюся, в наступному випуску все зміниться і буде і там, і там все добре. Вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.